Доброго дня, всім вітання. От Кузька вже передумав. Я тільки кажу до мами, зараз возьму відео зніму, Кузя підбіг наш до дверей, став дуже гарно сів і каже, що пустіть мене на двір, напевно. Ну, ми ніхто з мамою встати не хотіли. І от наш Кузя вирішив помандрувати назад до кухні. Так, Кузь? Каже мама, що все порозкидав вже попід столи, скрізь.
Пише, пише, вже
Пише все, що тільки, каже, де є, все читає, які де є блокнотики, ящички, все, що тільки дає, він все витягає. Да, Кузь? Стояв ящичок з маминими там лікарства, коробочки, бінти, коли мама була операція. Все порозмотував, все повитягував, все хотів провірити, всі діагнози.
Боже, замотався в резину.
Ти казала вже, що він чуть не. О, всі діагнози, все, от понесе він собі куди десь. Це мама кинула йому бумажку погратися з цукерка. Пахне Кузя цукерком? Кузько?
Він має час.
Нема часу, коли, от він трошечки посидів, я прийшла, він спав. О, а на двір ще поки його сьогодні не випускала. Ні, ходив, ходив, ходив з тобою.
Був. Він сам мені по дворі з досвідку.
Ходив з мамою обходити курочки.
Я не хотіла відкрити, він як пуля вже був в стіну.
Був з курочками. От він вже собі привик, що він ту пору має мама до курей, і він з нею теж. Так, поганяй футбола, поганяй, хороший наш.
Вчора до ночі, я думаю, боже, 8 годин.
Так.
Де мій Побіг ще тут мій, на хай ходить.
Кузя?
Він де знати, де його хата вже лишила.
Знає, виявляється.
Таня, я виходжу, і маю зараз буду кликати, киць, киць. А він сидить на кріслі.
А ну то ж крісло, то крісло не тільки Васьове було і твоє.
Кажу, ах ти Вася, мій дорогий.
Все, що де добре, кожен запам'ятовує це. Правда, Кузя? Підростає, каже вже Ванька, що він не маленький, там він вже у нас дорослий, я кажу, ні.
Да.
Він ще маленький, як дитина, каже мама, що в банірці з водою курачій випробовував, що ж воно таке?
То одну лапу, то подивиться на лапу.
Себе бачу.
Вода там клюпається. Це концерт.
Ти є? То я, Кузь, торкаю стіл. Не думаєш, там вже якийсь диверсант біжить, щоб ти його злапав. Да. А, в очі. Ти. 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 Малеча така. М?
Бушуєш? О, ну, вночі вже добре, що не дуже бушуєш. Да? Вночі вже не дуже бушуєш.
Рано ж прийшов до мене. В 6 годин, все вже є.
Все, вставай, каже.
Все, вставай, беру, стояла не буде. Я його відсунув, він знов на голові.
Значить, встаєм, каже.
Встаю, вбираю.
Хто? Хазяйка твоя, Кузька.
Не дає накинути на себе шмаття, дреся за шмаття.
Бо все ж рухається, а йому цікаво.
Боже, все рухається, він ходом на постелі ходить. Ну, що біда.
Нічого, підросте, буде розумний. Ми вже не хочемо.